Давайте сьогодні приготуємо соковиті й ароматні котлети з індички, подамо їх з ніжним пюре і влаштуємо собі ресторан вдома. Готую я із продуктами від Sweet Chef. Вони створили унікальну лінійку ароматизованих масел. Перше маслогхі красиве, янтарне, з насиченим вершковим ароматом. Воно справжня база смаку. Друге масло з чорним трюфелем і ферментованим часником. Це глибокий благородний аромат, трохи землистий, з теплим пікантним акцентом. І третє масло з білим трюфелем і в'яленими томатами. Більш ніжне, але з яскравим середземноморським характером. Починаю з пюре. Нарізаю фенхель, яблуко і цвітну капусту дрібними кубиками. Відварюю все в невеликій кількості вершків і води і солю. Коли овочі м'які, збиваю блендером і перетираю через сито. Має вийти гладке глянцеве пюре. І саме сюди додаю трішки масла з білим трюфелем і томатом. Аромат миттєво розкривається. Тим часом лисички промиваю, відварюю кілька хвилин у підсоленій воді, а далі обсмажую на маслі гхі. Воно робить смак насиченим, додає глибини. Для котлети перекручую індиче філе, додаю яйце, трохи вершків, сіль, перець, добре вимішую і відбиваю щонайменше 10 хвилин. Це важливо для соковитості. А ось і мій секрет: у кожну котлету всередину пів чайної ложки масла з чорним трюфелем. Воно тане під час приготування і просочує м'ясо. Котлети обсмажую до золотистої скоринки, а потім доводжу в духовці 10-15 хвилин при 180 градусів. На тарілку викладаю ніжне пюре, дві котлети, кілька ароматних лисичок і все без зайвих слів. Всього три інгредієнти від Sweet Chef, а результат як з ресторану, тільки вдома. Я щиро раджу вам ці масла. Це не просто інгредієнти, це аромат, який створює настрій страві. Спробуйте самі.
Боже.